Умовно, ти можеш бути комунікаційником чи людина, яка займається саме соціальними ініціативами. Ти приходиш, ти мусиш цю позицію захистити перед засновником. Засновник, sorry, не завжди така піднесена, відкрита людина, бо це людина, яка платить зарплату, і він зацікавлений, що бізнесу це буде. Якщо ти можеш використати аргументацію, що медіа цікаво це, і скоріше це в нас є шанси, або через те, що це соціальна ініціатива, шанси потрапити в медіа, в більшу кількість медіа безкоштовно зростає, то засновник такий: ну окей, може мій бізнес з цього щось отримає. Тобто це спосіб аргументувати і щоб запровадити такі ці ініціативи для засновників, які радше прагматичніші люди, як правило.
Слухай, перепрошую, але, типу, якщо базова цінність і задача корпоративної соціальної відповідальності ініціативи – це потрапити в медіа, щось не так. От, знаєш, ну, я розумію, sorry, да.
Можна навести цілий ряд аргументів, чому бізнесу це цінно. Я знаю, що в ідеальному світі ти йдеш до засновника, кажеш, давайте робити добро, і засновник такий, так, давайте робити добро. А в реальному світі засновник такий, а що ми за це отримуємо? Або яка перевага компанії за рік, які там ціннісні переваги? Тобто 100% окремий аргумент є, що для працівників, зокрема, цінно бути дотичним до компанії, яка має якусь цінність, бо крім зарплати, комфортних умов, класного колективу, людині цінно мати якусь там цінність в контексті всесвіту, і розуміти, що ти теж дотичний, якась як психологічна базова потреба, те, що ти робиш, ти, не знаю, співучасник якихось важливих справ також, і це важливий аргумент для працівників, але не всі засновники це розуміють, і я стикалася з такими, які лише працюють раціональна аргументація.